Всім добрий день, чи добрий вечір, чи що там у вас. Вітаю вас! Сьогодні я хочу зробити для вас розклад на три позиції, на ось такій чудовій колоді. Я, до речі, з нею досить рідко працюю, але вона, ну, мені особисто не супер підходить в роботі ця колода Ethereal Vision. Але вона мега красива, мега естетична, вона дуже така ніжна, така делікатна колода. І сьогодні я хочу зробити такий розклад для дівочок, що він думає про вас. Звісно, у вас з чоловіком, якого ви загадуєте в цьому розкладі, можуть бути різні відносини. Я спробую трактувати на, ну, якось так популярно, тобто і на різні відносини, на відносини як різного статусу, да? Тобто це можуть бути відносини на початковому рівні, да, або там шлюб, або вже такі серйозні просто відносини. Тут ви вже значення карт якось під себе підлаштовуєте, ті значення, які я буду говорити. Я буду дивитись три позиції і відповідати на питання його думки, його почуття, ой, вибачте, і його дії. Угу. Ось так. Тому викладаю карти. Викладаю карти. Ось я хочу сказати, що ви можете тут загадувати колишніх, але це мають бути відносини, які нещодавно завершились або знаходяться там в якомусь етапі незрозумілому, чи завершились, чи не завершились, але навряд чи цей розклад підійде для тих, у кого там вже давно завершені відносини. Ось давайте позиція 1, позиція 2 і позиція 3. Це у нас буде сигніфікатор чоловіка. Обирайте. Зараз я ось так покладу камінчики, такий, ось такий і ось такий. Ви собі обирайте, якщо вам треба час, ставте на паузу.
Розклад, а я почну. Він не буде такий дуже довгий, хоча, хто його знає. Ось, і давайте я приберу поки що ці карти. Так, ось так. І почнемо ми з першого варіанту. Ось такий камінчик. До речі, я не пам'ятаю, що це за камінчик. Обожнюю камінчики. В мене їх ціла купа, а вдома в нас їх взагалі дуже-дуже багато. Така краса, це наш камінчик одинички. А зараз подивимось, хто у нас тут по цій позиції вийшов. Угу, Паж Пентаклів — це може бути або молодий чоловік, або чоловік, якщо дорослий, то такий досить жвавий, працьовитий і якось так досить молодо мислячий. А що він думає про вас? Що він думає про вас, його почуття до вас і що він буде робити? Угу. Ну, дивіться, у нас тут чоловік такий не поспішаючий. Тут такий чоловік. Чоловік, який не буде поспішати. Він взагалі просто не такий по темпераменту. Зараз у нас тут помічники. Він просто не такий по темпераменту. От і все. Як, вибачте, перепрошую, рекламна пауза. Отак, о. Чоловік у нас тут. <laughs> Чоловік у нас тут стабільний, надійний, в принципі, готовий до розвитку відносин. І ось у нас низько дно колоди, це ви вийшли. Я цю карту трактую як ваш сигніфікатор, тобто він вас бачить, в принципі, такою ж. Він бачить вас зайнятою, він бачить вас трудолюбивою, він бачить, що у вас багато справ, він бачить, що ви досить хазяйновита, Можливо, ви вище за нього по соціальному статусу, можливо, у вас більший доход зараз від нього, або просто якось він так на вас трошки як знизу вгору дивиться, знаєте, як трошки себе вважає або менш зрілим, або менш успішним. Але він, ну, я не думаю, що в нього тут занижена прям самооцінка, але в чомусь от він ніби себе відчуває як чи молодшим від вас, чи він почуває себе поряд з вами як хлопчик більше, чи, можливо, це ваш колега, молодший колега, можливо, він, правда, фізично молодший за вас, тобто по віку. Ось, що він відчуває до вас, які в нього емоції, почуття? Він відчуває з вами, поряд з вами затишок. Він відчуває, що давно з вами знайомий, можливо, ви і так давно з ним знайомі. Тут теплі почуття, щось йому нагадує дім, або вас щось пов'язує. Якщо ви в шлюбі, то у вас є дітки, і він дуже любить вас, вашу сім'ю, ваших діток. Якщо ви в шлюбі або не в шлюбі, просто у вас є дітки, да, спільні. Або якщо ви розлучені, він вас дуже поважає. Отут чоловік от з повагою ставиться. Дуже хороша позиція, мені подобається. Що він буде робити? Ось так. Ви знаєте, поки що нічого нового. Просто він якось, ось так, як він до вас і проявляється, ось так він стабільно до вас і буде далі проявлятись. Тобто він тут не дуже запальний, не занадто емоційний, такий, ну, так спокійно. Мені взагалі навіть ця позиція як якісь такі вже відносини, які вже склались з часом. Ось такі мені йдуть відносини. Або якщо ні, то просто це якась така повага до вас, взагалі вважаю вас хазяйновитою. Якщо у вас є дітки, але ви не в шлюбі і це не його дітки, то він бачить вас хорошою мамою, йому подобаються ваші дітки. Ось тут все помірно, не поспішаючи, все так буде розвиватися, як розвивається. Ось така перша позиція. Чудова. Чудова, приємна позиція. Хто у нас загадував позицію номер 2? Ось він, наш камінчик. Ой-ой-ой-ой-ой. Кіт бігає, камінці від мене падають.
Ну, трошки хаосу сьогодні. Ой, показую вам камінчики. Я просто сама дуже їх люблю. Де звідси? Ось, позиція номер 2. Хто тут у нас сховався? О, то тут у нас сексуальне бажання. Тут у нас пристрасть. Угу. Знаєте ви про це чи ні, але тут точно у нас... Угу. Угу. Та тут у нас активний чоловік. Тут активний чоловік. Це так, щось я дістала додаткову карту. Значить, його думки про вас. Його думки про вас. Його почуття до вас. Або емоції, які ви викликаєте в нього. Та ви що? Та тут просто а дії. О, дівчата, то тут, напевно, якісь нові відносини. Тут все дуже прикольно. Тут все дуже прикольно. Чоловік у нас показаний картою «Сила». Це активна карта, це взагалі от чоловік фізично розвинений, активний, дуже, дуже ви йому подобаєтесь. Дуже ви йому подобаєтесь. Він до вас, скоріше за все, проявляється. Якщо ви зразу от відчуваєте, що ні, це не про нього, він не активний, він не проявляється, ми взагалі не спілкуємось, то це просто не ваша позиція. Тому що тут однозначно позиція тих дівчаток, у яких спілкування є, і чоловік проявляється. Тобто, якщо це не ваша позиція, ви можете обрати іншу позицію. Я просто хочу вам це показати, що тут відбувається. Я поставила на паузу, <laughs> але я вам покажу, що тут відбувається. Зараз я його приберу. Все, перепрошую, це мій перший і останній досвід запису відео з котом. Значить, тут у нас, бачите, як <laughs> я завжди ось такі ситуації цікаві розглядаю, як деякі феномени. Коли Коли я розглядаю особисті розклади на людину і щось таке відбувається нестандартне, це не те, що відбувається там кожен день, кожен раз, да? То я це розглядаю як феномени. Да? Я думаю, що ваш чоловік такий самий непослідовний, такий самий, можливо, невчасно в вашому житті з'явився, як мій кіт посеред цього розкладу. Ось, і може бути дуже активний. Тому що в нього ось бажання до вас. Як він вас, що там перше, як він вас бачить, да? Що він думає про вас? Я би тут сказала, да, і як він вас бачить, і що він думає про вас. Ви для нього досить дуже цікава. Ви для нього дуже цікава жінка. Він бачить вас доглянутою, красивою, можливо, ви для нього як жінка ось якогось такого рівня, от що він хоче вас завоювати. І взагалі він вас хоче. Зараз я ще спробую описати вас по цій карті. Доглянута, добре одягнена, вибаглива, ціните в чоловікові. Для вас може бути важливий статус, зовнішність чоловіка. Ви, тобто, так оцінюєте чоловіків, да? І його оцінюєте. І він тут хоче себе показати дуже добре перед вами. Ви, я скажу так, ви його типаж жінки, ви така, от, яка йому дуже подобається, він таку хоче. І що він відчуває до вас? Його почуття. Ой, ну тут пристрасть, бажання, бажання інтиму, от тут все про це, про фізику. Завоювати. Супер. Що він буде робити? Буде запрошувати на побачення, буде романтично проявлятись, дарувати квіти і от всяке таке. Тобто тут все досить однозначно. Але у нас тут є тут дно колоди, яке нам натякає і може попереджувати вас про те, що цей чоловік може бути Притворцем. І може швидко вас добитись, якщо ви це дозволите, да, йому вас швидко добитись, він може швидко охолонути, і далі він вже може так дуже активно не проявлятись. Тому не стройте ілюзій, тому що зараз, поки цей чоловік іде за своїми бажаннями, іде за своїм гормональним збудженням, він буде робити все, щоб вас добитись. А от потім, ну, це вже питання. Тому не стройте собі, зараз не будуйте собі ілюзії на довгі довірливі відносини, а будьте просто уважні. І не те, що прям не треба там, типу, не мрійте про це, ні. А в плані, що будьте уважною до цього чоловіка. Ось так. Тому що він може вас збивати з пантелику. Ось так. Третя позиція. Ну, такий у нас камінчик. Жодної назви камінчиків сьогодні я не пам'ятаю. Угу. Третя позиція. Який тут у нас чоловік? О, та імператор. Угу. Чоловік вашої мрії. Або ваш чоловік. Тут можуть от якраз одружені дівочки запитувати. Або це, да, як може бути громадянський шлюб, не обов'язково прямо офіційний шлюб, але тут іде чоловік, який, от, якщо ви в відносинах, то він відповідальний і може за вас брати відповідальність. Його думки про вас. Да, як він вас бачить. Угу. Ні, це будуть думки про вас. Давайте, як він вас бачить. Його емоції. Його, що він буде робити? Тут якісь зміни. Тут у нас про якісь зміни. Тут може бути або одруження, або розлучення, або якась трансформація відносин, або вони вже серйозні і будуть якось ще трансформуватись, або вони будуть трансформуватись в серйозні, або зараз ваша пара, ваша сім'я, вона зараз проходить якусь трансформацію. Тут, знаєте, у кожного може бути своє. Для когось це буде розлучення, для когось це буде одруження, для когось це буде Не знаю, розлучення в плані просто те, що фізично треба там роз'їхати, знаєте, або щось таке. Ось тут по цій позиції буде це. Тобто, якщо це не про вас, то можете обрати іншу позицію, послухати. Тут зміни, тут дуже скоро вам, взагалі, розклад ось цей, він пішов просто не по плану, тобто комусь тут по цьому розкладу треба цю інформацію дізнатись. Це взагалі не для кожного буде позиція. Дуже скоро ви тут щось дізнаєтесь, і та інформація, яка до вас прийде, вона допоможе вам або підштовхне вас до якихось змін, до якогось вибору, до якихось дій. В емоціях тут залежність може бути, залежність, созалежність, або якщо там питання стоїть про розлучення, у кого, да, це питання стоїть про розлучення, про розрив відносин, то тут важко розійтись, розлучитись, тому що є емоційна прив'язаність, дуже сильна залежність. І чоловік тут, ну, у нас, бачите, імператор поряд з дияволом може не хотіти відпускати або не хотіти давати якоїсь свободи вам, якогось свободи вибору. Ну, це, бачите, це однозначно не для всіх позицій, ну, для когось, комусь вона потрібна. Да, бачите, суд, імператор, диявол. Угу. Навіть не знаю, що вам підсказати тут по цій позиції. Да, тут треба або сильно трансформувати відносини, або їх якось завершувати. Тому що тут в цій парі хтось один більше бере, а хтось один більше віддає. Тобто тут дисбаланс і прив'язаність, дуже сильні прив'язки. Якесь очікування, прив'язки. Цікаво, цікаво. Напишіть, що у вас по цій позиції трієчки.
Як кому треба допомога, можете звернутися на особисту консультацію. Тут щось, якісь зміни. Ну, дивіться, вони теоретично у когось можуть програватись як зміни на краще, як навпаки, зміни до шлюбу, да, перехід там до офіційного шлюбу, але тут щось про формат відносин і між чоловіком і жінкою на цій позиції тут можуть бути різні бажання щодо формату відносин, і тут щось таке. Ну, але я не бачу тут третіх осіб. Ну, це, я це не рахую, я не відчуваю це як треті особи. Ну, тут у нас чоловіча фігура дуже сильною показана, сильнішою за вашу, більш впливовішу. Тобто його бажання тут можуть домінувати над вашими. Не знаю, навіщо і кому, і навіщо ця інформація, але ось така вона у нас вже випала. Тут може бути інформація по цій позиції, до речі, про колишнього чоловіка, що може не хотіти вас відпускати, або емоційно не відпустив вас досі, це якось все тягнеться. Тобто тут або, я ж кажу, підказка така, що або завершувати, або трансформувати. Бо тут якийсь такий етап кризовий. Ось так. Я завжди колоду закриваю. Завжди закриваю хорошими картами. Пишіть, я завжди дуже вдячна, дуже вдячна за зворотній зв'язок, як вам відео, це все для мене дуже важливо, як мій канал, для того, щоб я розуміла, як його розвивати, як вам контент, які є побажання. Якщо є побажання подивитись загальний розклад на якусь тему, пишіть, будь ласка, я обов'язково подивлюсь ту тему. Ну, якщо вона там, да, не про ворогів, там про це все, я не буду дивитися. Таке щось цікаве для аналізу, аналізу відносин, аналізу ситуації, самоаналізу. Це все з великою радістю подивлюсь. Пишіть свої побажання. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі залишайте, буду дуже-дуже вам вдячна. Ось всім гарного дня, вечора, ранку, ночі. До побачення!